Якщо порівняти з даними довоєнного часу 2017 рік, то відчуття щастя не змінилося на статистично значному рівні. Якщо у 2017 році 59% опитаних вважали себе щасливими, то за даними останнього опитування 62% дають таку відповідь частіше себе вважають щасливими. Молоді люди, якщо серед тих, хто кому 60 і більше років, 54 називали себе щасливими людьми, то серед молоді 75%. Але у нас є інші дані дані стосовно емоційного стану. Вони дещо відрізняються від відповідей стосовно щастя. Ми запитували, який настрій у вас був буває останнім часом частіше. Це опитування, яке ми переводили. Наприкінці квітня на початку травня цього року, от за цими даними, емоційний стан погіршився. Якщо у до війни, наприклад, у 2011 року, люди частіше відповідали, що у них частіше буває гарний настрій. Таку відповідь давали 44 відсотки. А 21% відсоток тоді відповідали, що вони частіше поганий настрій. То зараз 39% відсотків відповідають частіше частіше у них буває поганий настрій, а 22% відсотка лише що у них гарний настрій. Тобто відчуття щастя і емоційний стан це не завжди одне те саме, тому що відчуття щастя це більше екзистенційна категорія, яка пов'язана із відчуттям сенсу життя, наявності підтримки з боку соціального оточення. А емоційний стан він більше реагує на сьогоденну ситуацію. Тим не менше є одна спільність, що молоді люди. Чисті так само, як і частіше відчувають себе щасливими. Більше 30% молодих людей відповідають, що у них гарний настрій, тоді як серед людей старшого віку лише 14%, і люди старшого віку значно частіше відповідають, що у них поганий настрій.